Сторінка 228, параграф 56. Підкорення полюсів Землі. Робота полярників на станції Академік Вернадський. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про віддалені території Арктики та Антарктики, світ живих організмів Арктики та Антарктики, наукові дослідження та роботу українських полярників та полярниць на станції Академік Вернадський. Чим відрізняється Арктика від Антарктики? Які асоціації у вас викликають такі географічні назви, як Арктика та Антарктика, холод, білі ведмеді та пінгвіни? Саме так у цьому параграфі ми ознайомимося з найвіддаленішими, малодослідженими та малозаселеними куточками нашої планети, які розташовані на полюсах. Арктика – це північний полярний регіон Землі. До нього належать води Північного Льодовитого океану та околиці материків Північна Америка та Євразія з прилеглими островами. Водна поверхня вкрита льодовитою шапкою, під якою немає материкової основи. Територія розподілена між 8 державами, де постійно проживають корінні народи. Живими символами цієї території є білий ведмідь, північний олень та морж. На протилежний кінець земної кулі у Антарктику люди вступили вперше у 1820 році. Тоді було з'ясовано, що це великий материк. Відповідно до підписаних міжнародних документів, Антарктида не належить жодній державі. Уся її площа разом із Південним океаном довкола складає 10% площі нашої планети. Світ живих організмів. Візитною карточкою Антарктики є пінгвіни. Вони ніколи не зустрічалися з білими ведмедями чи північними оленями та проживають винятково в південній півкулі. З 18 видів пінгвінів в Антарктиді проживає 12. Спільними живими істотами Антарктиди та Антарктики є великі ссавці, наприклад, косатки, риби, безхребетні та мікроорганізми. Умови проживання вплинули на пристосування організмів, тому більшість взаємозв'язків між ними відбувається в морі чи океані. Це можна пояснити, зокрема, тим, що при значних від'ємних значеннях температури на материку у воді вона становить 0,4 градуси. Українські наукові дослідження на станції Академік Вернадський. Україна бере активну участь у наукових дослідженнях Антарктиди. Це стало можливим у 1996 році, коли уряд Великої Британії подарував одну із своїх науково-дослідницьких станцій нашій державі. З того часу українці зобов'язалися продовжувати низку важливих досліджень, започаткованих британцями. Цікаві факти. Велика Британія побудувала станцію під назвою Фарадея на мисі Марина, острів Галіндез у 1947 році. Проте з часом дався взнаки її великий недолік – неможливість побудувати злітну смугу. Зараз британці працюють на 300 кілометрів південніше, на новій станції Ротера. А попередня Фарадей дісталася нам у спадок, перейменована на честь відомого природодослідника з українським корінням Володимира Вернадського. Сьогодні відомо, що такі суворі кліматичні умови не завжди були характерними для Антарктиди. Колись це були тропічні ліси із великою різноманітністю живих істот. Унаслідок повільного віддалення від інших континентів Антарктида 20 мільйонів років тому ізолювалася посеред океанічних вод. Пристосування організмів до клімату є цікавим для людства, оскільки, вивчивши механізми адаптації видів, ми зможемо застосовувати результати досліджень у медицині, сільському господарстві та інших галузях. Окрім біологічних досліджень, на материку вивчають рельєф, геологічну будову та наявність корисних копалин, вулканізм, внутрішні води, кліматичні процеси та багато іншого. Цікаві факти. Серед різноманітності риб у водах Антарктики вирізняють нототенієві, окунеподібні. У рибах цієї родини функціонують рідини, які мають унікальну властивість – не замерзати в холодній воді. Також відмінною ознакою є кров не червоного, а білого кольору. Пояснюється такий факт тим, що у воді міститься багато розчиненого кисню, тому потреба в червоних кровяних клітинах, що транспортують кисень, зникла. Підсумки параграфа. Арктика та Антарктика відрізняються від решти регіонів Землі не тільки природними умовами, а й правовим статусом. Узбережжя материків навколо Північного Льодовитого океану заселено корінними народами. Антарктида – велика ділянка суходолу, вкрита льодом, де тимчасово проживають науковці 29 країн світу. Вони досліджують материк, природні умови та пристосування організмів до них.